ДТП з потерпілими дорівнює кримінальній відповідальності. Якщо ви спричинили дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої потерпілі отримали середньої тяжкості тілесні ушкодження, то за такі дії ви можете отримати найм'якіше покарання у вигляді штрафу в розмірі 51 тисячі гривень. Якщо ДТП сталося не з вашої провини, кримінальної відповідальності можна уникнути. Так само, якщо ви дійсно винуваті, кримінальна справа може бути закрита за наслідком примирення сторін, тобто ви примиритесь з потерпілою стороною. Якщо ж ви спричинили ДТП, де потерпілий отримав тяжкі тілесні ушкодження або загинув, то за такі дії передбачено виключно позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керування транспортними засобами. Так само, якщо ви не винуваті у вчиненні цього ДТП, ДТП сталося через нещасний випадок або з вини третіх осіб, ви так само можете себе захищати, щоб не бути безпідставно засудженим.